Отче наш,
Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Ісуса Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Отче наш,
Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Ісуса Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Помолімся за воїнів УО, УПА, закатованих в лагерях і за всіх героїв. Отче наш,
Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Ісуса Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Полегше прости, відпусти, Боже, всі прогрішення, вільні, невільні, чи в слові, чи в ділі, чи в думці, чи в помислі, свідомо і несвідомо день чи ночі все їм і нам прости, бо Ти милосердний і чоловіколюбний. Вічна пам'ять, вічна пам'ять, вічна пам'ять. Бо ім'я і прізвище наших воїнів, наших героїв, які віддали своє життя. Коли в 40-х роках їх було заслано в Сибір, мучили, але вони не здавалися, брали їх, вивозили, залишали вони тут домівки, але вони були великі патріоти своєї України, своєї рідної землі. В 90-ті роки ми мали першого новітнього героя Матійка Василя, який показав свою відвагу на Миколаївщині, де сьогодні там ідуть бої, захищаючи Україну, а він перший поставив був синьо-жовтий наш блакитний стяг. Не побоявся нікого, вивісив його, через 2 дні взяли його, розп'яли і втопили. Ми маємо першого новітнього героя нашого села, нашого краю Городенківщини. Дехто собі думав, чого ти туди лізеш, що ти туди пхаєшся, роби так, як ті роблять. Ні. Він з тої хвилини хотів показати, що наша повинна бути мова, наш повинен бути прапор, наша українська земля. Сьогодні, як бачимо, дорогі браті і сестри, ці всі тут записані на цьому обеліску, на цьому пам'ятнику, вони достойні, щоб їх шановувати. Навіть у тому році, 14 жовтня на Покрову, приїхав наш старенький Василь Юркович, якого сьогодні, на жаль, вже тут немає. Він приїхавши, що був в Городенці, було там віче, і приїхав, і розказав слова. І він каже, пам'ятайте, бо той час короткий, може, до другого року не дочекаю.
Як відчув,
нема вже щось говорити. Як відчувало його серце 24 лютого, коли почав ворог наступати, відійшов він в земне життя, і сьогодні душа його так само тут радіє, що ми сьогодні молимося і взиваємо до Бога за упокій всіх наших героїв, наших воїнів.
Але сьогодні надзвичайно цей тиждень для нас дуже тяжкий, бо і не обминуло горе нашого краю, Городенківщини і села Ясенево-Пільного, де загинув в бою наш герой Візінський Микола Степанович. Це є перший, сказати, герой, який віддав своє молоде життя. Ще мав він можливість приїхати до батьківського дому, де не знала мати, де він знаходиться, думала, що просто теробороні у Львові, а він же був на передових тих пунктах, де він стояв і оберігав наш край, нашу землю, нашу Україну. Ворог не думав, що так станеться. Він думав, що за 5 днів і переможе нашу Україну. Але проходить вже півроку, і ми все ж таки стоїмо відважно і оберігаємо нашу землю Україну. То сьогодні низько вклоняюся перед воїнами разом з вами. Нехай душа їх буде в раю, нехай душа їх приймає Бог, де праведні спочивають, а ми повинні показувати той приклад їхній іншим і підказувати боротися за незалежність, за наш край, за Карпатський край, за нашу Україну. Слава Ісусу Христу!
Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій.
Доброго здоров'я в цей осінній день!
Мирного неба всім присутнім!
14 жовтня традиційно в Україні відзначається День Святої Покрови Пресвятої Богородиці, День українського козацтва, День створення Української повстанської армії, День захисника України.
У цей непростий, але воістину героїчний час ми вітаємо всіх, хто вважає себе справжнім українським козаком і береже в собі пам'ять про славних лицарів. Хай Пречиста Богородиця береже нас від чвар і розбрату і дасть нам мудрість і терпимість одне до одного заради майбутнього України.
Можливо, хтось скаже, що святкування не на часі. В країні триває повномасштабна війна. Варто думати про захист рідної землі.
Саме так, адже заради нашого щасливого завтра і стоять на передових наші захисники.
В такий день на повні груди хочеться заспівати разом з усією Україною найкращу в світі для кожного справжнього українця пісню.
You did playing.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Мовчання.
Вшануємо пам'ять героїв, полеглих за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна пам'ять героям, вічна їм слава.
U-disc playing. Line in.
Миру для країни, щоб повернулися живими усі ті, хто зараз захищає Україну, хто там на сході, ніби в іншому житті. Я вірю, що припиняться всі війни, що буде мир і спокій у серцях. І вірю я у майбутнє України, і віра ця з душі в моїх рядках.
Підем за Русь святою, і як один прольєм кров молодою.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води, годину щасливу і радості мить, любіть годину негоди.
Любіть Україну, у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Любіть Україну, у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну. Любіть Україну, у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Любіть Україну, у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Дівчину, як небо її голубе, люби її в кожну хвилину, коханий любити захоче тебе, коли ти не любиш країну.
Любіть Україну, у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Любіть у коханні груді мою, як пісня, що лине зорею, всім серцем любіть Україну свою, і вічно ми будемо з нею. Любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Любіть Україну.
Господеві помолімо. І воскресення життя, спокій душі, спочили слуг Божий убієнних наших героїв воїнів. Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо со безначальним Твоїм Отцем, з Пресвятим благим і животворящим Твоїм Духом нині і повсякчас, і на віки віків.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Всепречистої Богородиці Діви Марії, що сьогодні покрови святкуємо її, святих славних первоверховних апостолів Петра і Павла, святого апостола Андрія Первозваного, основоположника Святої Христової Православної Церкви, богоносних отців Якима і Анни, всіх святих і нас помилуй милосердний, бо ти добрий чоловіколюбний. І закатованих в лагерях воїнам УПА УВО, учасників УПА і всіх героїв наших, сотвори, Боже, борцям за волю України вічною їм пам'ять.
Вічна.